Бійці п'ятдесят дев'ятої механізованої бригади привітали вінничан з Новим роком, який принесе перемогу Україні. Вінницькі рятувальники отримали нову техніку на понад двісті мільйонів гривень. Жмеринська карамельна банда. Як діти заробляють гроші для українських оборонців і що купують для них, розкажемо. Першою у дві тисячі двадцять третьому році у Вінниці народилася дівчинка. Вона з'явилася на світ о п'ятнадцятій хвилині на першу з вагою три кілограми чотириста вісімдесят грамів і заввишки п'ятдесят три сантиметри. Цю інформацію Суспільному повідомили у міському клінічному пологовому будинку номер один. Загалом у вінницьких пологових будинках у ніч з тридцять першого грудня на перше січня народилося шестеро немовлят, четверо дівчаток і двоє хлопчиків. З дві тисячі двадцять третім роком, роком нашої перемоги, привітали вінничан військові п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, що базується на Вінниччині. Відео опублікували на Фейсбук-сторінці бригади.
Бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого. Ми обов'язково переможемо.
Вдячний всім,
Хто допомагав.
Хто не боявся змін.
Рухався вперед.
Рухались крок за кроком. Назустріч славетної перемоги.
Все у нас буде прекрасно. Ми обов'язково переможемо.
Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі стали вам поперед горба. З Новим роком!
Слава Україні!
Напівпричепи, дві вантажівки, тягачі, ескаватори, квадроцикл, самоскид. Отримали вінницькі рятувальники. Гроші на техніку, а це понад двісті мільйонів гривень, виділили з держбюджету, розповів Суспільному начальник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Руслан Шевчук.
І вивезла, а не чекаємо.
Окрім цього, рятувальники отримали захисні протирадіаційні костюми та пристрої для хімічної розвідки, міношукачі, спорядження для водолазів та надувні човни. Також Вінниччина отримала модульні будинки з санвузлами для тимчасового розміщення рятувальників та цивільних.
Це техніка, яка буде виконувати задачі в оперативному плані. Це для офіцерів, які будуть здійснювати розвідку. Три одиниці – це пожежна техніка, вартість однієї, одного автомобіля до дванадцяти мільйонів. І у нас таких вже є три. Це автомобіль для розмінування, для піротехніки. Він перероблений з пожежного автомобіля польського виробництва «Стар», зроблений для ідеальних умов наших хлопців, які можуть, ну, по-простому погрузити боєприпас, в нормальних умовах його відвести, куди необхідно, і зробити підрив і так далі.
Бахмут, бачите.
Яка по рахунку поїздка в Бахмут? Ну, саме моя це п'ята поїздка в Бахмут. Моєї команди я вже навіть не можу порахувати, адже кожного дня хтось виїжджає, що Бахмут, що Мар'їнка, в любі передові зони.
Там все, і печенька є, і вкусненька є. Дивіться, ви щоб він не порвався.
На територію Бахмута іноді заходять диверсанти, але Бахмут тримається, Бахмут до сих пір Україна. Так, на околиці йдуть дуже жорстокі бої, але все одно Бахмут український і наші військові його ніколи не віддадуть. Рахунок інтенсивності обстрілу, дійсно, вона дуже велика. Саме на території Бахмута ми чуємо кожних п'ятнадцять секунд, ми чуємо взриви, чи виход, чи приход. п'ятнадцять секунд це, мабуть, навіть максимально. А з території Бахмуту навіть чути автомати, ну, автоматні черги. Тобто це нам каже те, що бої йдуть недалеко. Друзі, це Бахмут, всім відомий стадіон. Гляньте, як Росія уничтожає майбутнє наших дітей, наших спортсменів. Гляньте, яка воронка. Думаю, метрів п'ять. Також ми бачили госпіталь. Ну, там, сказати, ситуація відверто важка. Всюди видно один червоний колір. Тобто ми бачимо носилки. Зрозуміло для всіх, що є втрати з їхніх і з наших сторін, але ми розуміємо, що Бахмут тримає максимально. У нас перевага, це можете бути певні сто відсотків. А так, що ще дуже здивувало, по підвалам. Всі люди по підвалам. В Бахмуті багато людей, але ви на вулиці їх не знайдете. Окрім допомоги, все-таки важливе дуже, ну, спілкування. Ми коли приїжджаємо і кажемо, що от ми вінничани, вони здивовані, кажуть, а як, як? Нам дійсно, ну, ви приїхали сюди, чому ви не на мирній території? У нас, напевно, місто, яке саме більше підтримує що захисників, що людей-переселенців. Проблеми, щоб знайти гуманітарну допомогу саме в такі міста, взагалі не виникає. Достатньо навіть одного дня, щоб забити, ну, ми цей раз поїхали сім автомобілів, із них чотири буса, три автомобілі, які залишились військовим. Ну, ми їх зібрали за один день. Що вразило настрій наших військових, тобто навіть під цими обстрілами вони умудряються, я кажу, їсти шашлик, тобто спілкуватися, якось жити своїм військовим життям і їх настрій. Ну і здивували люди, ті, що коли ми їм говорили, чому ви не виїжджаєте, вони: це наша домівка, наша, ми хочемо залишатись тут і ми віримо дійсно в зе ес у.
Відносно бойового духу військового, це, як скажуть, це що-то непередаваєме, адже вони всі, та все буде нормально. Я, я задав пряме питання, адже багато звідки сам чув, що все-таки Бахмут ми відступимо, адже великі потері, на, що наших, що їхні, але військові сказали, в смислі віддамо Бахмут. Тобто ні, каже, о, пару неділь ми Бахмут повністю звільнимо, Бахмут буде наш, дух наших військових це дещо більше, чим ми навіть можемо зрозуміти для себе. Основна перемога України, як для мене, це сто відсотків звільнення повністю всіх наших територій разом з Кримом. Крим – це Україна сто відсотків. Ну і обов'язково притягнення всіх до відповідальності, адже не може таке зло бути не наказане.
Сьогодні карамельна банда зібралася у Гончаренко-центрі Жмеринки. Працюють під гул генератора. Діти виготовляють свічки, скручують вощину синього та жовтих кольорів.
Потрібно для початку воск е, з'єднати, е, щоб був синьо-жовтий прапор. Потім е, фітільок поставити е, синій, щоб був зверху, бо як в нас вийде свічка, то вийде прапорець. І починаємо е, скручувати, щоб фітільок е, там, де синій воск, <clears throat> був наверху, щоб він виглядав. І закручувати обережно, тільки щільно, щоб свічка довго горіла.
Кожну свічку запаковують та обов'язково клеять наліпку зі своїм логотипом. Допомагає дітям волонтерка Аня Карамелька.
Це мій нік, і так мене всі знають. По прізвищу ніхто мене не знає майже, тому просто Анютка Карамелька.
Від її нікнейма пішла назва цієї дитячої волонтерської команди. Аня Карамелька допомагає хлопцям та дівчатам контактувати з військовими та опрацьовувати їхні запити. Каже, це діти прийняли її у свою банду.
До мене звернулася мама Ірина, одного з дітей, це Макса нашого, з питанням, що зібрали діти гроші. А так як я з перших днів займаюся волонтерством, то вони звернулися до мене. Всі дописи є в мене на сторінці, вони це побачили і звернулися до мене. Коли я до них приїхала, ну вже не стати частиною цієї родини неможливо, тому що я, я їх обожаю, це мої крила, я їх називаю.
Влітку на зустріч знайомства діти прийшли не з порожніми руками, принесли сім тисяч гривень. Тоді ці гроші передали на авто для військових, а зібрали, облаштувавши блокпост у дворі.
Зупиняли машини та перевіряли, чи вони українці, але потім нам предложили збирати гроші на З С У. І ми спочатку просто випрошували, а далі ми, можна сказати, відкрили свій магазин і продавали.
В імпровізований магазин «Просто неба» діти приносили з дому фрукти, овочі, печиво, кекси, продавали напої.
Нам подали ідейку, щоб ми, щоб нам давали гроші. Ми збирали так два-три дня, а потім нам дали теж ідею, щоб ми щось продавали, там домашнє, щось, випічка.
Наразі у банді дев'ять дітей, наймолодшому п'ять років.
Ми Спочатку ми збирали гроші на новій почті.
Згодом почали пекти імбирне печиво, розписувати його збираються вдома, продають через соцмережі.
Ті, що залишаться, передати військовим на Новий рік.
З липня «Карамельна банда» зібрала майже тридцять тисяч гривень, з них одинадцять передали на авто, п'ять тисяч на ремонт іншого. Купували також обігрівачі для окопів, спальні мішки, генератор.
У нас так, прийшов запит, нам терміново треба. Гроші є, ми бігом це купляємо, немає, оголошуємо збір. Тому зараз у нас є банка в Монобанку, куди скидаються всі донати, і за печиво нам проплачують туди, і за свічки туди. Збирається сума, а потім я просто звітую, куди ці гроші йдуть, на які потреби.
Кожен з банди має посвідчення волонтера.
Софійка, я тобі вручаю посвідчення юного волонтера.
Військові, у свою чергу, теж не залишають дітей без подарунків.
Їм військові передають солодощі, які вони потім також продають. Тобто вони не їдять ці солодощі, розумієте, а вони виходять, продають, щоб зібрати гроші і повернути їх військовим.
Наразі діти збирають військовим на взуття та термобілизну.
Україна! Повертайтеся! Ми вас!
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Доброго дня! Заходьте, заходьте.
Власну оселю у селі Тиманівка Тульчинської територіальної громади за кілька років Марія Манько перетворила на картинну галерею. На стінах полотна, які створила сама, показує свої перші роботи.
Це лебеді, це в мене перші ті. Потім вже пішли коти, о, а тоді вже до вівці там соняшники.
Марія Манько вісімдесят два роки. Каже, вишивати, в'язати в дитинстві її навчила мати. У п'ятнадцять вишила свою першу сорочку.
Мама показала мені тільки хрестик. Хрестик, ось отако туди, туди, туди і туди. І все. І я пішла, і мені більше ніхто нічого не казав. Я собі сама.
А ось в'язати гачком навчилася вісім років тому. Спочатку оздоблювала мереживом горщики з вазонами, потім почала в'язати квіти.
Ось патичок, і, і так я і обшивала, ось обшивала, обшивала його, о, а це ось укладала сюди, о, і це так вивчалося.
Створювати картини Марія Петрівна почала випадково, розповідає. Спочатку в'язала окремі елементи – квіти, птахів, тварин. Потім почала працювати над ось такими полотнами. Назв майстриня їм не дає. Тут сільська хата, поруч криниця. А це Карпати, де гуцули випасають овець.
Щось собі надумала і ай давай, і давай, то калина, то якась та Якісь гуцули, а то якісь вівці, а то якийсь конь. Там ліпила, там ліпила, там ліпила. Подивилася збоку, трошки виходить.
В'язані елементи Марія Петрівна на полотні закріплює борошном, змішаним з водою. Каже, тримається не гірше клею.
Заколотила білу муку. О, і наклеїла. І все. І, о. Де триматися, де подіється? О.
Своїми картинами мама прикрасила всі стіни у хаті, каже донька мисткині Галина. Не одне полотно Марія Петрівна подарувала знайомим. Вишиті рушники, напірники та сумочки, картини. Подивитися на них тепер приходять сусіди і туристи.
А гості приходять, до нас багато зараз приходять і дивляться, і всі ну, в захваті від цих робіт, від цих картин.
Це одна з останніх картин майстрині. На ній зобразила українських захисників, танк і літаки. Працювати над нею почала після повномасштабного вторгнення росіян.
Почалася війна, і я почала це в'язати. І ти думаю так, ну що ж, хлопці у воєнному, на війні, коло чого танк, самольоти летять, а це мальви, пісня є, калина, о, про калину, про солдатів. І так я собі це, те, так собі в мене вийшла така картинка.
За кілька років Марія Петрівна зв'язала більше двадцяти картин. Нині розмірковує, що зобразить на полотні, коли Україна переможе.
Що солдати йдуть додому, о, всі, і всі їх зустрічають, плачуть, обнімають, квітками. О, оце я таке все одно нав'язала би. Все одно нав'язала, щоби тільки це сказали перемога, я б цілу ніч би не спала, аби в'язала, що це наші діточки вернуться додому.
Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі вісімсот дев'ятнадцять прізвищ.